Путіну потрібно показати суб'єктність. Для того, щоб йому це показати, потрібно було зірвати ці перемовини, по-перше, а по-друге, потрібно зустріч з Трампом. Якщо в січні ще Трампу більше було цікава зустріч з Путіним, то на сьогоднішній день вже Путіну більше цікава зустріч з Трампом.
А скажіть, будь ласка, як можна з боку Путіна домогтися цієї зустрічі і не засмутити Сі Цзіньпіня? Після, тим паче, параду 9 травня.
Після того, як Сі Цзіньпін 9 травня все стало на місце, тобто Україна точно із США, Росія із Китаєм. Але, звичайно ж, що Путіну потрібно зустрічатись із Трампом, він може це пояснити Сі Цзіньпіню українським питанням, да, як вони кажуть. Тобто для того, щоб якщо Китай заявив, що вони хочуть бачити мир, для того, щоб зробити цей мир, потрібно зустрітись із Трампом.